Всім привіт! Мене звати Андрій, я технолог компанії Progress, і сьогодні ми будемо тестувати і працювати матеріалами абразивними компанії SMIRDEX, це Греція, та полірувальна лінійка, серія поліролів так само SMIRDEX. Все це ми сьогодні будемо робити на ось цій колонці з каменем.
Значить, ну, ми компанія Eniprosound, займаємося акустикою, і це відео буде дуже цікаво людям, які займаються загалом такими матеріалами, як акриловий камінь, тому що на ринку, як правило, цей камінь вже відомий давно, я думаю, більше 10 років він вже у нас на Україні, багато хто з ним працює. Но достеменного якби відео, інструкції, як можна його довести до фінального вигляду, якби немає. Зараз у нас це вже є готовий виріб, тобто який вже повністю функціонально готовий. І він з поверхнями, які підготовлені поверхні до обробки. В даному випадку, якби, оця верхня поверхня, це є поверхня, яка постачається заводом-виробником. Тут нанесена була заводська плівка. Не знаю, чи буде видно в кадрі, але заводська плівка — це дуже добре, але наразі вона не рятує повністю якби цей матеріал від якихось подряпин і так далі. Тобто в процесі роботи, зборки, монтажу виникають ці якби нюанси, і в цьому відео ми будемо намагатися показати, як виправити всі косяки і довести практично до максимально можливого, що цей матеріал дозволяє стану по шорсткості поверхні. Так що уважно переглядайте матеріал, я думаю, інформація буде вельми корисна.
Так, зараз ми трошки знежиримо поверхню. Знежирюємо антисиліконом Mobihel. Він довго випаровується. Це говорить про його якість. І це нам дасть те, що в нас не буде забиватися брудом абразив. Насухо ми його протремо і почнемо шліфовку. Шліфувати будемо абразивом SMIRDEX серії 740 для початку. Це в нас кераміка. Будемо зараз підбирати для усунення тут деяких локальних таких глибоких рисок. Будемо пробувати.
When I find myself in times of trouble, Mother Zhenya comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness she is standing right in front of me, speaking word of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Let It be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. For those that may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be.
Це ми вже дійшли до 320-ки, все перебито 320-кою. Починали з 120-ки. 180 навіть не дуже ефективна була на тих глибоких подряпинах, які тут були. Почали з 120-ки, потім 180, 240, 320. Все з усіх сторін пройшли. 320 міняємо на 400 і так само. Дуже сильно перестрибувати через номери не будемо, щоб мінімально рухів робити, щоб більш ефективно все це було. Тобто кожен наступний абразив беремо і використовуємо для того, щоб максимально ефективно, щоб не завалити тут торці. Тут на торцях дуже обережно. Взагалі все робив повністю по площині на жорсткій подошві, без всяких там пом'якшувальних підкладок. Все отак от по площині, ніде взагалі не змінював кут машинки для того, щоб не завалити отут кути, які дуже важливо, щоб були такої форми, як вони зараз є. Як чверть кола, як це називається правильно? Чверть кола. <laughs> Так, все. Далі 400 у нас.
Так, ще раз вітання, шановне панство. Хочу зауважити один важливий момент. Якщо помітили на близькій зйомці, в нас поверхні сходяться з певним скругленням, так звана кальовка. От, тут порядка десь радіус 3 мм, ну так задумано по дизайну. І ця поверхня вона утворюється шляхом фрезерування, відповідно, вона має певну шорсткість, яка нам не підходить. От, відповідно, якимись машинними засобами у цю поверхню утворити, пройти оцей радіус практично неможливо. Це прийдеться робити вручну, так само усіма номерами, які ми використовуємо для плоскої шліфовки.
Для плоскої шліфовки. Варто зауважити при роботі з такими матеріалами та й будь-якими іншими матеріалами, що в процесі шліфування треба враховувати і витримувати площинність, щоб не завалити оці кути, відповідно не втратити всю красоту от на оцих скругленнях. Це вже така певного роду майстерність, але я думаю, у вас це теж все вийде з часом. Або ні. <laughs> От, так що це прийдеться зробити вручну.
Кольовочною фрезою зроблено.
Що ти вже знімаєш?
Можемо навіть фрезер поставити збоку, щоб показати, після якої фрези це зроблено.
Ну, ось у нас залишилось ще декілька нешліфованих, і вони відчуваються на дотик, що вони такі нерівні, не гладкі. А після мінімального такого шліфування вже воно стає таким гладеньким. Тобто сильно, знову ж таки, шліфувати сильно не потрібно, щоб його не деформувати. Все вже готово, вже гладеньке. І так само на торцях поступово будемо зменшувати. Це в нас було 400. І потім так само будемо кожним наступним проходитись по всіх торцях отак вручну, такими рухами. Це буде контрольовано і ми нічого не зіпсуємо. Так, ми вже цю колонку по кругу пошліфували від найгрубішого, це 120-ка, яку ми обрали для видалення глибоких подряпин. І поступово використовували все дрібніші абразиви і дійшли до 500-ки. Це в нас була серія, ми використовували 740-ву, а далі вже на більш дрібних номерах ми будемо використовувати серію 830. Це абразив на основі плівки. Вони починаються з 600 і до 2000. І вони набагато ефективніше будуть працювати на суху саме в таких дрібних градаціях. Тому ми зараз переходимо на плівку і далі вже будемо поступово зменшувати градацію абразиву і поступово будемо з усіх сторін шліфувати, поки не пошліфуємо до 2000. А вже 2000 будемо полірувати. Все, почнемо.
Let it be, let it be, let it Let it be. Whisper words of wisdom.
По поліруванні пастами SMIRDEX в нас є три позиції. Це 923, це основна паста, яка робить абсолютно всю роботу в плані видалення якихось рісок і надання основного такого зовнішнього вигляду, блиску. Потім 924 паста, вона підіймає блиск. Особливо це помітно на чорному глянці, на чорному кольорі. І вже для захисту, для фіксування результату є 927 керамічний віск, який наноситься, трошки дати йому треба часу, щоб висохло, потім видалити і добу не мити поверхню, і тоді буде вона працювати як захист.
Let it be. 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 Whisper words of wisdom. Let it be.
And when the night is cloudy, there is still a light that shines on me. Shine until tomorrow, let it be.
I wake up to the sound of music. Master Zhenya comes to me, speaking words of wisdom. Let it be. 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 There will be an answer. Let it be. Let it be. Let it be. Let it be.
Пополірували ми трошки поверхню, і результат нас взагалі не влаштував, тому будемо пробувати іншим шляхом це робити. Ми в процесі шліфування не використовували ніяку таку пудру. Зараз спробуємо ще з пудрою перетерти, щоб вона в ці врізки позаповнювала різки, щоб нам було видно, як ми їх там перетерли чи не перетерли, тому що в процесі шліфування оцих різок не було видно. Пил забиває ці різки і здається, що все класно, все добре, поліруємо, а там такий от результат. От. І ще варіант, це будемо шліфувати, може, з водою. А ну давай перевернемо.
Тому що ми вже тут спробували, ось тут локально кусочок так пошліфували з водою, і вийшло якраз те, що потрібно. Отакий результат має бути на всій колонці з усіх сторін. От, тут локально ми зробили як треба. Це ми зробили 922 мат-диск серія з водою. Подай, будь ласка. Так, ось такі абразиви ми використовували. Тисячка, двушка, трьошка і чотирьохтисячка. Це ми ними перетирали з водою, вони такі м'які. От. І ось такий результат в нас вийшов. Це в нас влаштовує. Але щоб тисячкою почати шліфувати, давай ще раз покладемо. Щоб тисячкою почати шліфувати, нам треба спочатку ось ці глибокі різки повидаляти, тому що тут ще тисячкою зарано шліфувати. Тут ми почнемо чимось трошки грубішим, а вже потім поступово перейдемо на абразиви з водою з тисячки, бо їх грубіших нема.
Let it be, let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be.
And when the night is cloudy, there is still a light that shines on me. Shine until tomorrow, let it be.
I wake up to the sound of music. Master Zhenya comes to me, speaking words of wisdom.
Так, ми, в принципі, маємо вже результат, який нас задовільнив, але все пішло не по плану, ми набагато довше це робили, ніж планували. В порівнянні з поліровкою автомобільного лака це зовсім інша річ. По-перше, якщо якісь різкі, що треба запам'ятати? Ну, головні моменти, що коли ми шліфуємо насухо, то перестрибуючи на більш дрібний абразив, змінюючи градацію абразива, то пил треба видаляти, тому що пил приховує різки, погано перебиті, і здається, що все ідеально. Тобто треба обдувати, Стисненим повітрям, знежирювати або вологою тряпкою протирати. Може навіть на початку на грубих абразивах використовувати пудру, так називаємо, да, проявочний порошок, для того, щоб він забивався в різку і щоб її ніде не пропустити. Тому що, щоб здобути цей результат, ми переробляли і не один раз. Тому що, здавалося, все класно перетерте, але поки ми не дійшли до градації P4000, або поки ми не відполірували, поки ми не побачили глянець, ми жодним чином не бачили ті косяки, які були. І ті різки поплавити оцю поверхню, якось розігріти її навіть на великій швидкості просто, ну, в порівнянні з лаком неможливо. Тобто, ну, досить складно було працювати з каменем. Якось так.
Ну так, тут є певний момент, наприклад, яка, ну, досить така велика різниця, яку ми побачили <clears throat> по роботі іменно з цим матеріалом, він доволі примхливий. Тому що сам по собі він має в собі багато абразиву, і є в нас така гіпотеза, що якщо не вимивати після кожної зміни зерна, повністю не вимивати, не проглядати риски, які залишає попереднє зерно, ми можемо зіштовхнутися з тим, що в процесі абразивної обробки в нас буде участвувати як зерно самого паперу, так само і зерно, яке зійшло з каменя. І абсолютно може мати місце, наприклад, навіть накопичення цього зерна і створення своєрідних таких малюнків, якби вже якби не зерном самого шліфувальної шкірки, якби на машинці, там, і це, а іменно самим зерном самого матеріалу. Тобто треба дуже відповідально якби ставитись до моменту, якби міжопераційних моментів треба бути дуже уважним. От, бо, як було сказано, він доволі примхливий матеріал. От, результат отриманий зараз, він якби хороший. Ми до нього йшли трошки довше, чим планували. От, загалом певні висновки якби зроблені, матеріали підходящі, все можна працювати, єдине, треба бути уважним.